Доброго дня! Роберт Горват, шістдесят восьмий виборчий округ, Закарпатська область, місто Ужгород. Сьогодні ми б хотіли привернути увагу до ситуації, яка склалася з нашим земляком, громадянином України Едвардом Чикошем. Edward Chikosh – уродженець міста Ужгород, який впродовж п'яти років очолював представництво однієї з найбільших українських туристичних компаній в Африці та на Серед-, та на Середньому Сході. двадцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року громадянина України Чикоша Едварда Павловича було заарештовано на території Арабської Республіки. Арабської Республіки Єгипет за сфабрикованим звинуваченням. Edward Chikosh був засуджений до довічного позбавлення волі неконституційним надзвичайним судом Держбезпеки Єгипту без права на апеляцію, недоведені мотиви та за відсутності доказів. Під час досудового розслідування не було встановлено жодного свідка, котрий би підтвердив обвинувачення, а справа була розглянута в надзвичайному суді в ході одного засідання, яке тривало декілька хвилин. Ситуація пояснюється переслідуванням іноземців після революції одинадцятого року та упереджене ставлення до них з боку тимчасового уряду Єгипту. Жертвами свавілля та ксенофобії стали громадяни С Ш А, Канади, Німеччини, Австралії, Франції. Згодом всі іноземці були депортовані згідно указу президента Єгипту номер сто сорок. Ще в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року Конституційний суд Єгипту визнав всі судові рішення після революції дві тисячі одинадцятого року незаконними, але українець наш Edward Chikosh досі сидить в єгипетській тюрмі Лемон Тора. В грудні дві тисячі шістнадцятого року під час засідання нашої фракції я звернувся до президента України з проханням особисто втрутитись в ситуацію з приводу засудження до довічного ув'язнення нашого громадянина, громадянина Едварда Чикоша, який став жертвою авторитарного режиму. Слід, слід зрозуміти, що Арабська Республіка Єгипет не є державою-учасницею Конвенції тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року про передачу до засуджених осіб. Двосторонні угоди щодо цього з більшістю країн теж відсутні. Попри міжнародне співробітництво, тісні торгівельні та економічні зв'язки між країнами, де суттєву частку доходу складають наші туристи, громадяни України. До речі, Edward Chikosh починав туризм в Єгипті. П'ять років компанія Тестур відпрацювала під головуванням Едварда Чикоша і починала розвиток туризму в Єгипті. І Edward Chikosh став жертвою свавілля та ксенофобії. Досі перебуває в єгипетській в'язниці. Забезпе-, Я хочу, забезпечити, щоб ми забезпечили екстрадицію, виконати умови передачі засуджених осіб і прийняття для відбування покарання, як того вимагає е, стаття шістсот шість Кримінального процесуального кодексу України. Але